Миру вам, брати і сестри, миру вам, глядачі нашого каналу. Дякую, що ви з нами, дивитесь відео наші. Це відео більш такі, можливо, архівні, сімейні, сімейні, але і з вами хочемо поділитися, можливо, щось ви корисне для себе візьмете. У нас тут є два вулики, це Віталікові. Тут два вулики. Тут місцевість така, що нема полів, нічого таке, село горби, тут піски, земля не дуже. Є два вулики, одна сімейка Бакфаст і одна сім'я Кавказянка. От. Вони не качалися із, е, ні разу за літо. І от, е, ми зараз, сьогодні у нас дев'яте вже вересня, ми хочемо побачити, що їх є, тут є що качати чи немає. От, і хочемо розділити мед е, Бакфаста і кавказянки. Кажуть, що у кавказянки мед дещо відрізняється. Як ми зальємо у прозорі такі відерця і тоді побачимо, що з цього вийшло. Далі ми ще будемо знімати, так що слідкуйте. Ну, це була у нас це сімейка Бакфаста. От тут неповний вулик, вісімнадцять рамок. От, зараз ми побачимо, що тут в них. Ну, крайня рамка залита. Так, бджоли. Медок такий печатаний, чуть-чуть з краю не печатано. Отакі рамочки. Ну, це за літо, я кажу, це за літо. Тут, можливо, вони тут трохи соняшника достали, було трохи акації. Потім таке різнотрав'я. Потім на болото вони, мабуть, літали, лопух носили. Сонях тут був десь кілометра за три, десь менше може. Тут такий сонях, він не дуже, але ну, хорошо. Це ще вони не оброблені, ми їм положимо ці салфетки. Гліцерин із щавлевою кислотою чи щавлева кислота з гліцерином. Ну, нормально, нормально. Зараз побачимо, що тут по розплоду. Розплод, розплод вийшов. Вже був розплод, тут а не він вийшов. Це трошки незвична мені ця стайка. Ну, ось тут ще залишки печатано. Не бачу, щоб сіяла, але розплод ще є.
Ось таке. Тут. О, ще сіє. Сіє, засів є. Але личинки не бачу. Ну, така сімейка. Коротше, викачаємо, побачимо, який мед з неї. Покажемо. А тоді доберемося до кавказянки. Як будемо кавказянку розпечатувати, та сильніше. Ну, ось такий ще розплод є. Печатаний. Я думаю, що тут достатньо сили. Сімейка хороша. Тут печатаний розплод. Тут вийшов. І виходить десь три рамки з розплодом. Нормально. Тут все мед пилок, чи той перга. Ну да, тут мед перга. От така сімейка. Ми качаємо, потім покажемо. Продовжуємо наше відео. Бакфаст ми відкачали. Поставив я їй десять рамочок. Нормальна сімейка получила. Тепер сюди відриваємо. Така стильова тут. Суцільна. Це кавказянка. Полюсу хватає. Так, ну це вже, звісно, не бакфаст. Щось кавказянка у нас не дуже миролюбива, ну це, звичайно, еф один. Теж повний вулик бджіл. Віталік звідси вже витягував рамки просто суцільні. Такий стільниковий мед вони брали, споживали. Тоді дев'ятнадцять рамок. На заставній є бджола. Віталій каже, що йому більше подобається, але вони трошки ганяють. Ну, вони такі активні, з самої весни вони гарно працюють, скидують. Ну, і вже попробував я ядок кавказянки. О, бачите, яка печатка мокренька. Це явно кавказянка. Бачите? Повністю темна рамка яка. Повністю. Ось тут тільки чуть-чуть такої наче перехідної. А то все Сюди. О, бачите, які рамочки, все темне, все темно. Хорошо там видно вже?
Да.
О. Так, далі. Все темне, все темне. Гарна кавказянка. Якби ще в неї миролюбивість була, трошки краще. Тут мені подобається миролюбивість. У нас є і ошки. От, і тут вся печатка, вся, вся мокра. Вся мокра. Розплоду де є. Але по низам тільки. Все цікаво, цікаво, незвично. Мені не дуже подобається мокра печатка, коли розпечатувати, воно тянеться, коли суха печатка, так аж рипить, коли розпечатуєш. У нас такий розплод, розплод у неї гарний, вона сіє гарно, і таке, але єдиний недостаток у неї це злобливість. Так що відкачаємо мед, покажемо. Ну що ж, відкачали ми мед, кавказянка і бакфаст. Це у нас бакфаст, це у нас кавказянка. Мед ідентичний, дуже смачний, густий дуже. Коли качали, то навіть і з рамок не викачується дуже багато, можливо, його треба тоді розігрівати, хоча зараз тепло, але дуже якісний і дуже такий смачний. Відрізняється він від того меду, який качається зразу на полі, от, або тільки бджоли зібрали і відкачали. А це мед, який із весни, і аж сюди вересень місяць, і ще тільки, тільки перший раз ми качали. От, дуже, дуже смачний, мені сподобався. Тобі, Віталік, як?
Да, дуже смачні.
Так що такі, такі підсумки. По кольору і казали, що кавказянка більш темний мед, але нічого, практично не відрізняється. Що бакфаст, що кавказянка один, один такий. І він, він збірний. Тут акація, аморфа, різнотрав'я, лопух, трошки соняшника, можливо, є, додали вони. Ось такий збірний і дуже смачний мед. Так що дякую, що ви з нами, дякую, що хватило вас терпіння подивитися це відео. Поставте, будь ласка, лайк, якщо комусь хтось комусь сподобалося. От, і якщо вам щось, можливо, ви побачили цікаве для себе, так що підтримайте, можливо, щось в коментарях напишете. До нових зустрічей!